Всім доброго ранку! Ми виспалися, нікуди не поспішали. За вікном сонечко світить, сім градусів. Ось так, зараз підемо поснідаємо, е, підемо кудись в заклад, тому що вдома немає нам чого зараз снідати, крім двох яєць на двох. От, тому, е, тому йдемо. Давайте ще раз румтурчик по Машиній квартирці. Якщо квартирі, якщо хтось, може, не дивиться Машине влоги, то Машуня переїхала. Вони з Артемом тепер вдвох живуть. Да. Ася переїхала теж на квартиру, да, окремо.
Да.
От, і а, ось ця квартира, собственно. Така плита, мичка, холодильничок, стіл, люстра, віконечко. О, там балкончик є. Е, тут у нас ванная. Ось така. М? М? Маша вже щаслива попрати свої речі сьогодні.
Да.
А я ще ні. Так, тут коридор, така велика шафа, дзеркало велике. І,
Цей шнур має з ним щось зробити. Це під домофон. Ну, домофону ще нема.
ну да. І спальня. Так, а тут гардеробна. От там велика така гардеробна. Да, класно, звісно. Дуже класно. От так і живуть. Тут ще буде тумбочка і телек.
Ну, телек є, тумбочку вже на нього не пос- тумбочки нема, щоб поставити.
Тільки-тільки переїхав. Тільки-тільки переїхав. Да. Ну що, все, йдемо. Я в захваті, Маша.
Отам ще одна. Ще дві аптеки.
Я тільки включила камеру сказати, наскільки зручно. Ми тільки вийшли з двору, оно Новус, і, в общем, все тут.
Єва! Вон Єва!
Все, просто вийшли з двору, і от воно все тут.
Отут ще й шашлик жарять.
А, клас! Ні, ну це шикарно, реально. Мені цього дуже не вистачає. От.
Отут поштомат у нас під домом сразу.
Ну, поштомат у нас теж є, а магазин, ну, коротше, той, що рядом, не, мені не подобається. Отакого великого треба їхати до нього. Так що,
А отам Макдоналдс. Е, квартал пройти, ну, дві хвилини.
ага.
Е, тренажерний зал вон через дорогу з трикутною кришею мій.
<laughs> Клас.
Е, це я там займаюсь.
Це ти там працюєш. А, а, а де?
А танці я викладаю туди, ну, можна дійти за десять хвилин, але я на машині дві під'їжджаю.
А, клас.
А, і в мене питають, а чого ти вирішила переїхати з Києва, типу, за Київ жити?
Да.
<laughs> Тому що вот.
Вот!
Це очевидно.
О. Ні, класно. І до Києва двадцять хвилин на машині.
Менше.
Да?
Ну, сім. Е, цей, і отам ще, зразу за цим рядом ларьків, е, відділення нової пошти.
Пу, клас. О, а що це за ларьки вообще?
Е, там, тут ще половина не працює, там в основному квіткові магазини, оце кебабна одна і якийсь там пункт продажу.
Воно, аптека, е, аптека, знов, і банківське відділення тут на, на сто відсотків.
Да, да, отам біля тренажерного залу Приватбанк.
Клас. Так, ну а ми зараз теж кудись йдемо поснідати. Це теж рядом.
Ми ще ідемо от сюди їсти, а зразу за цим будинком е, лікарня. Е, вона як...
Ага, а то вона, да?
Вона приватна? Ні, ні, е, далі трошки. Вона приватна, е, але там дуже дешево. І там вона, типу, п'ятиповерхова, там є, типу, все. Ти там, там же і рентгени робиш, е, всі процедурні, коротше, вона як поліклініка, тільки е, аналізи от там, в тому Ж К через дорогу.
І аналізи тут десь, да?
Да?
А, ось о, вишневе там закінчилось. А це яка? А, от. Е,
Це, да, я, типу, считається, считається, що я живу, типу, в Вишневому, але на всіх картах воно все одно як Крюківщина вважається на Google Maps.
Крюківщина. Ага. Ага.
Коротше, непонятно.
Клас.
Я десь чи в Вишневому, чи в Крюківщині, <laughs> де-то тут.
Клас.
Да, до республіки, до торгового центру цього.
Салон краси. А ось о аналізи, он щось. Обмін валют.
О, і тут ось є. Ну, бачиш, я ще не, не звернула увагу.
Жалюзі, штори, ролети. Да, купа магазинчиків різних. Клас.
Мені коли треба було експрес дуже швидко перед операцією здати аналізи всі і К Т зробити серця.
Ага.
Ти що, я просто могла пішки вийти, але я виїхала машиною, бо далі мені треба було їхати по справах. І я просто отак, тут через дорогу, опять туди і додому.
Клас. От щоб не Тенеріфе, до Маші б я не скоро в гості <laughs> добралася.
Да, реально.
Скажи. Клас. Центр дитячого розвитку ми зараз пройшли.
Просто берега улиці.
Якийсь е, зоомагазин. Хліботека.
Нам сюди якраз.
О, хліботека. Це ти мене на сніданок в хліботеку <laughs> привела.
Там не тільки хліб.
Ой, клас, тут на сонечку чітко. Дуже класний заклад. Дуже приємна офіціантка. Дуже класна у неї пам'ять.
Я замовила собі омлет і каву. І у мене електризується волосся, тому що зима скоро. Мій сніданочок вже приїхав до мене. А Машин до Маші. <laughs> Ух ти, там... А, то курочка, думаю, то котлетки якісь. А то яйце пашот.
Так.
Клас. У мене тут ще кава, дуже смачна, до речі. Це ідеальний омлет і ідеальний салат. Я просто в захваті. Він дуже воздушний, пишний, там в-, класно посолений, і якісь спеції. Коротше, це взрив смаку. Омлет звичайний, який визвав у мене стільки емоцій. Уявляєте, да? І салат дуже класний. І порізано, і перемішано, і бальзамічний оцет, і посолено. Що, що за е, е, дивовижний заклад?
Ще й кава смачна.
Угу. Що дуже рідко. Просто я п'ю американо без молока, і в основному з молоком всяка плюс-мінус нормально. А без молока, щоб вона була класно зварена, це рідко. Тут дуже смачно. М. Для мене завжди і найкраще місце на парковці. Бачите, як це працює хорошо. Оп, і сразу всі повиїжджали, аж два. <laughs> Дивіться, купа місця. Так, машиня мене привезла на вокзал. Зараз підемо шукати маршрутку на Черкаси. Дорога з Тенеріфе зайняла дві доби у мене, да, виходить? Ми коли виїхали?
В чотири часа ми вилетіли.
Виїхали в одина-, в, в одинадцять з готелю.
Угу.
Даже в десять, по-моєму, ні, в одинадцять. Позавчора. А зараз у нас чотирнадцять тридцять, і я ще не приїхала.
Угу.
Все, погнали. Що, ти спати хочеш? Я так виспалась вообще класно.
Да, щось я якось не можу сказати, що я бодрячком, наче переспала навпаки. Ну просто що збився графік, бо ми там ніч не спали, потім доспали, і треба тепер чуть-чуть вирівняти ці цикли біоритми там всякі.
Ну да. М. Ну да, тут ще й на дві години різниця виходить у нас.
Да.
Ну, нормально.
Ходімо.
Так. Все, ми вже знайшли наш автобус мій.
Спасибо, що ти зі мною поїхала.
М. Дякую, що запропонувала.
Мені понравилося там.
Мені теж.
Прикинь, ми на Тенеріфе на серфінгу каталися.
Та вообще.
Це да.
І навіть, і навіть получилося, да.
Серфінгом займались, точніше. Даже получилось.
Клас. Все, я пішла. Ти поїхала.
Да, все.
До зустрічі в Черкасах через тиждень. У бабусі день народження, скоро приїде Маша знову.
Та менше. Да, так що не прощаємося.
<laughs> Все, пока.
Все, всім пока.
А я сідаю.
Все знімаю. Саундтрек. Вечірнє сонце, дякую за це.
<laughs> Дивіться, що вона там шукає. Мабуть, телефон. <laughs> Точно, телефон. Ой, ну йди обніматися вже.
Так, засмаглі, гарні.
Та ладно, ми там сонця і не бачили, по-моєму.
Та ладно. Поїхали.
Да, поїхали. Так, оце надо в багажник.
Так, це ти хочеш багажник?
Наверное, да.
Ну, давай.
Я дома! Ура! Ми з мамою заїхали в магазин. Я закупилась трошечки ем, в холодильник, і вона мене завезла додому. Я занесла валізи і зараз іду куди? На вечерю до мами. <laughs> От, перевдягнулася нарешті в щось інше. <laughs> Так незвично себе бачити в іншому одязі. Ну, він майже такий же, але все одно це інший. А, на вулиці прохолодно, тому я зараз вдягну вже курточку, жилеточку свою з капюшончиком, кросівочки тепленькі і go до мамулі в гості. О, так покраще. Хо-хо-хо! З корабля на бал, що називається. Там дійсно холодно. Это кто тут с такой заспанной мордой? Кто тут с такой заспанной мордой? Привіт! Привіт! Ой, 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 да, да, да. Ой, ой, соскучилась, соскучилась.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, то хто тут прийшов?
Прямо с Гавайев.
Ай, клас, прямо з Гаваїв, клас.
Привіт! Такая заслюнявила меня уже всю, да?
Прямо з Гаваїв, бачите, всі обалдеть.
Что я там, чем я там пахну, Кэтя?
Конечно. Але ж покупана вона була ще позавчора.
Девочка. Так, ну що, у мами прохолодненько, тому я трошечки утеплилася.
Mm.
От, у нас вечеря
Mm.
дуже смачна і поживна.
Да, я... Да.
Салатик і курочка. Класика жанра. Всім смачного. Дякую за запрошення. Моя кроватка, моє ліжечко.
Мій песик, я нарешті лягаю спатки в своїй, в своїй, в своєму ліжечку. Ура! Всім добраніч! Доброго всім ранку! Ну, як ви думаєте, де я? На пляжі! Не в купальнику, але сьогодні сонячно, немає вітру, і я прийшла гуляти з Кетті і з мамою. Вони вже тут мене чекають. Е, пройшов один день, я не знімала. Е, вчора приходив Артем. Ми смажили шашлик в аерогрілі. Коротше, розказувала йому, як ми відпочивали. От. І сьогодні зранку мене мама набрала, каже, ми йдемо гуляти, ти з нами? Я така, да! І от вже йду. Бачу вже Кеті, а вона мене не бачить. Щас знесе мене з ног. Привіт! <laughs> Все. Іду, іду. Кукусики. Я була у Алінки на манікюрі, змінила білий на чорний. І ми потім сходили в кафе, попили каву, поспілкувалися. У нас була запланована зустріч, і у неї в календаріку, і в мене була помічена манікюр плюс кава. Ми завжди так робимо, якщо домовляємось, то в розклад записуємо, щоб потім не забути. Вот. І зараз я приїхала в Любаву мамі за подарунком, тому що у неї скоро день народження, і я знаю, що я хочу подарувати, тому я приїхала за цим подаруночком сюди. Класна погода, тепло, сонячно, це дуже гріє душу. В квартирі спекотно і клас. Тепла осінь продовжується. Такс. У мене експрес-програма по влогам, <laughs> тому що я швиденько хочу е, наздогнати час, а, тому знімаю потрошку кожного дня, е, бо приїхавши з Тенеріфе, я деякий час ще викладала влоги з Тенеріфе із нашого е, добирання додому, воно тривало довго. А, забула вам розказати, я пила желатин в якості колагену. Да? Пила желатин звичайний, і у мене є гарний результат, я його бачу по нігтях. Я, звісно, все це п'ю для волосся, але ну, генетично так от склалося, що з цим у мене Найважче <laughs> працювати. А, але то, що колаген у вигляді желатину працює, я дуже помітила по своїх нігтіках, тому що вони сильно почали рости. Вони в мене і так неповільно ростуть, але я роблю раз на п'ять тижнів манікюр. І у мене, в принципі, відростає, ну так, не критично відростає е, ніготь, я ну, спокійно доживаю ці п'ять тижнів. От, тому що ну, чотири тижні начебто ще й ранувато зазвичай мені робити, ну, начебто так, ну, відросло, але ще тиждень можна потерпіти, да? Ну, щоб, е, типу, економія має бути економною. Да? А, і тому я завжди п'ять, але в цей раз ці п'ять тижнів, ну, прям у мене так жалко, я не засняла, просто, ну, тупанула, хотіла засняти і забула. Реально сильно відросли нігті, прям, ну, сильно, ну, ну, начебто я не п'ять тижнів, а всі сім проходила, да, от, от так, така різниця була. А, і я це пов'язую, ну, тільки з колагеном, тому що, в принципі, нічого більше такого не, не е, змінювала. Значить, як я пила желатин, не колаген, желатин. Показую, який желатин і як я приймала. От, я брала ось такий желатин харчовий, е- Нідерланди, желатин свиний. сто відсотків, бачите, написано. Е, значить, ввечері набираю шістсот мілілітрів води. Це на два рази порція буде. І насипаю сюди на дві порції чотири столові ложки. Це п'ятдесят грам, тобто двадцять п'ять грам на одну порцію. На одну порцію дві столові ложки. Отак засипала. Все, не мішать, нічого не треба. Треба почекати десять-п'ятнадцять хвилин, поки цей желатин набухне. Я зазвичай ввечері це роблю і зранку просто потім ставлю на одну хвилину мікрохвильовку. Або якщо е, можна на вогні робити, то тільки одразу в котілки, в якому будете гріти, одразу заливаєте е, і на ніч залишаєте. А зранку потім нагріваємо е, або тут, або в мікрохвильовці протягом однієї хвилинки е, витягла, перемішала ложечкою, він буде розтане, да? І потім ще на півхвилинки, ну, щоб точно все розчинилося. Він стає абсолютно прозорим. І я п'ю з вітаміном С, тобто вітамінку С випиваю і склянку, тобто половину цієї порції випиваю разом з вітаміном С. Можна замість вітаміна С видушувати туди лимон, просто так хорошо, сок лимону. Але мені от саме цей желатин з лимоном чомусь починає, стає гірким. От попередній раз я купувала іншої фірми якийсь, то нормально, просто кислий напій, абсолютно адекватний на смак. А, а цей чомусь саме з лимоном стає, ну, прямо гірчить. От, тому я просто з вітаміном С Приймаю, п'ю його. На голодний шлунок за сорок хвилин до їжі. Це важливо, тому що колаген засвоюється краще на голодний шлунок. Тобто, якщо ви будете одразу їсти якусь їжу і там буде теж білок, то цей білок теж складається з амінокислот, і він буде конкурувати за засвоєння з оцим. В общем, краще за всього на голодний шлунок з вітаміном С або з чимось, в чому багато вітаміну С, вживати желатин. І це працює. І ще я потім собі вдосконалювала це діло, я додавала сюди ще кокосову олію. Оскільки ми зранку гуляємо з собакою, з мамою, я робила собі такий коктейль, тобто додавала в сюди половину банана ще і чайну ложку кокосової олії. Розчин був теплий, олійка розчинялася. Банан – це вуглевод, олія – це жири, і колаген, тобто желатин – це білок. І получався такий класний прям сніданок. Все це блендером збивала, і він получався, виходив такий, ну прям як пудінг, як, ну щось такий трошки густуватий, коротше, прикольний. І з бананом прикольно, і без банана прикольно. Мені і так, і так подобається. Тобто з бананом то я вже додавала, тому що я розуміла, що ми будемо дві години ходити по пляжу, по піску, і мені треба енергія, тому що я через дві години приходжу вже дуже голодна. А, от, і я вирішила собі там трошки бананчиком додати, ну, щоб якісь калорії отримати, ще швидкі калорії саме з банану. Але це абсолютно не обов'язково. Краще було б просто колаген, тобто желатин з вітаміном С, і можна, в принципі, кокосову олію. Вона не завадить, вона буде, ну, давати от ситість, і ви зможете сорок хвилин спокійно до сніданку дожити, якщо ви вже голодна людина зранку. От, от цим хотіла з вами поділитися. Нігті дійсно дуже швидко ростуть. А, ну, і, а так, я не знаю, я, в принципі, себе і так добре почуваю. Я не можу вам сказати, що я там краще стала себе почувати, що там шкіра стала краще, чи щось ще. Ну, типу, все і так було отлично. От, тому, ну, я думаю, що вона, <laughs> воно все вплинуло на весь організм теж позитивно. От, так що, кому було корисно, можете мені написати про це в коментарях. Упаковочку показала. Я просто на о ел ікс, по-моєму, чи на Prom точка ю а знайшла, написала желатин і взяла той, який був адекватний по ціні. Не, не дорогий, не самий дорогий, я, типу, середню ціну взяла. От і все. На цьому я свій влог закінчую. Наступний влог буде, приїде мама, ой, приїде Маша, і день народження будемо відмічати моєї мамулечки. Все, до зустрічі!